Що таке енергетична безпека для України, і ви це, я думаю, прекрасно знаєте. В будь-якому випадку, як тільки профіциту немає енергетики в Україні, це коли дуже спекотно влітку або дуже холодно взимку, збільшується кількість нанесених ударів Російською Федерацією дронами, ракетами по енергетичній інфраструктурі. Ми говоримо і про електрику, про різну генерацію, про розподільчі станції, про атомну генерацію, про теплову генерацію, про газ, інфраструктуру газову, газосховище тощо. Що стосується газових питань, ну, ми сьогодні обговорювали це питання з колегами, з лідерами через те, що завдавались удари і по сховищам, і по нашій газовій інфраструктурі, і по видобутку газу в Україні. Допомагаємо і фінансами, і кредитами приватному сектору відновлюватись, і прямо напряму фінансуємо, і просимо у лідерів допомоги з точки зору додаткового об'єму закачки газу в наше газосховище. Працюємо з різними країнами над цим.